В останній день календарного літа церква вшановує пам'ять святих мучеників Флора і Лавра. У столичному Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі цього дня відзначали престольне свято. Урочисту божественну літургію, що звершувалась сонмом архієреїв Української православної церкви, очолював блаженніший митрополит Онуфрій.
Благослови, Владыко.
За богослужінням також молилися сестри обителі на чолі з настоятелькою монастиря ігуменею Євлампією. Престольне свято, як і зазвичай, зібрало у Свято-Вознесенському храмі одного з найстаріших київських монастирів численних парафіян та паломників. Втім, у цьому святому намоленому місті людно і в будень. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, митрополит Онуфрій розповів про життя мучеників Флора і Лавра та їхні духовні подвиги, завдяки яким вони були зачислені до сонму святих. За богослужінням підносилися молитви до Господа про припинення війни на українській землі та зцілення всіх, хто потерпів за час воєнних дій, як військових, так і цивільних. Після літургії предстоятель очолив хресний хід довкола соборного храму.
Господу помолимся, рцем вси. Господу помолимся, рцем вси.
Господи.
Також митрополит Онуфрій помолився разом із юними парафіянами та їхніми батьками, благословляючи їх на новий навчальний рік. Та принагідно привітав дітей від благодійного фонду предстоятеля Української православної церкви «Мир вам», роздавши школярам із багатодітних родин біженців рюкзачки із навчальним приладдям.